Який найбезглуздіший і найабсурдніший спосіб збагачення за короткий проміжок часу ви бачили? Мій двоюрідний брат близько 10 років тому зробив восьмигодинний запис звуку вентилятора, який зараз має понад мільярд переглядів на YouTube під назвою «Білий шум» і є одним з найпопулярніших подкастів на Spotify. Мій дядько винайшов мікромашинки, такі маленькі іграшкові машинки, які з'явились на початку 90-х. Відредаговано. Коли побачу свого дядька наступного разу, я покажу йому цю тему і розповім, скільком людям він приніс радість. Мій однокласник у старших класах заліз, а потім впав з електроопори і дуже сильно травмувався. Незважаючи на те, що він був повним йолопом, хлопець отримав від електрокомпанії купу грошей в якості юридичної компенсації, оскільки навколо опори не було ні попереджувальних знаків, ні огорожі. Я вчився в середній школі з Бо Бернемом, відомим американським коміком. Одного разу його відео на YouTube стало вірусним. Через тиждень його вже представляв той самий агент, що й Дрю Керрі. За іронією долі, хлопець, який жартував про власну непопулярність, раптом став по-справжньому популярним завдяки успіху своїх жартів. Друг мого брата працював на роботах з мінімальною заробітною платою. Потім вони з дружиною почали купувати лубрикант у величезних обсягах з-за кордону, перепаковувати його в гаражі у значно менші упаковки і перепродаючи на Amazon. Власне, це була класична посередницька діяльність, але вони заробили так багато грошей, що майже одразу покинули свою основну роботу і ніколи до неї не повертались. Багато років тому по телебаченню показували передачу про продаж відсуджених будинків, придбаних на аукціоні, в якій троє людей або пара купувала будинок, ремонтувала його і продавала. Один хлопець купив два будинки, але нічого не полагодив, навіть не прибрав. Все, що він зробив, це продав їх за ринковою вартістю і заробив купу грошей, оскільки ціна на аукціоні була копійчаною. Програма зобразила це так, ніби він був новачком у грі оновлення будинків, тому, можливо, в наступному епізоді йому пощастить більше, хоча його прибуток був більшим, ніж у інших. У наступних двох епізодах він зробив те ж саме ще з сімома будинками, перш ніж продюсерська команда зрозуміла, що він не має наміру щось робити з жодним будинком, і прийшов лише для того, щоб скористатись контактами продюсерської команди, яка зробила всю роботу, необхідну для шоу. Він заробив понад 100 тисяч фунтів стерлінгів на 9 будинках, майже нічого не роблячи. Після цього шоу припинило з ним співпрацю. Мій друг розповідав мені про те, як одного разу вночі він пішов до стриптиз-клубу в центрі міста. Він залишився там до 3-ї ночі, а коли вийшов, то побачив на дворі купу 20-доларових купюр, які просто розносило вітром по вулиці. Друг назбирав, скільки вдалось. Він не міг пояснити, звідки вони взялись, бо нікого не було поруч, а вулиці були порожні.
У товариша виникла ідея, він запатентував її, запропонував власнику GoPro і отримав за неї 2,3 мільйона доларів. Він хороший хлопець, але я все одно трохи заздрю. Забув, що понад 10 років тому він намайнив з десяток біткоїнів на своєму запасному ноутбуці. Згадав 3 роки тому, що той ноутбук досі лежить у шухляді. Мій друг був співробітником номер 8 у технологічному стартапі і звільнився після того, як вони вийшли на біржу з 35 мільйонами доларів. Вони з братом розробили онлайн-гру, в якій два ковбої йдуть у різні боки, потім розвертаються, стріляють, і один з них помирає. Гра була повністю автоматизована. Ви просто ставите гроші на те, хто виграє, і якщо вгадуєте правильно, то отримаєте 1,95 своїх грошей, а 5% йдуть на рахунок закладу. Вони незмірно розбагатіли. Я бачив, що вони ганяли на спортивних машинах по всьому світу. Востаннє, коли я цікавився ними, брати потрапили до в'язниці за шахрайство з податками. Одного разу мій друг за одну ніч розбагатів, продаючи дизайнерські домашні улюбленці каменюки в інтернеті разом з маленькими вбраннями та історіями про них. Це була дика ідея, яка якимось чином злетіла. Друг мого друга ходив зі своїм другом на смітник і знайшов там сумку з купою готівки. Вони розділили її, і він заховав свою частину під ліжком, а потім використовував її, щоб розплачуватись на торгах та інших справах. Дуже хитро, але звучить як історія з книжки. У Німеччині під час ковіду практично будь-хто міг відкрити пункт тестування на ковід, і будь-хто міг піти туди і зробити тест. Люди навіть змушені були тестуватись для того, щоб піти на роботу. Але багато працівників просто збирали сотні імен рідних, друзів і далеких родичів і записували їх щодня на тестування. А німецький уряд платив їм близько 15 євро за тест. Люди у великих містах заробляли мільйони, навіть не проводячи жодних тестів. Людина, яка заробила на тому, що транслювала, як вона спить, у TikTok, в буквальному сенсі слова отримала гроші за сон. Це ж робота мрії сьогодення. Компанія мого дядька виготовляла інструменти для стругання дерева. Одного разу Марта Стюарт використала один з них, щоб натерти сир у своєму телешоу. Так народились тертки Microplane. Хлопець з Великобританії, який створив веб-сторінку з мільйоном пікселів і виставив кожен піксель на продаж для реклами. Компанії божеволіли, скуповуючи кожну сторінку. Це була геніальна ідея. Востаннє, коли я перевіряв, сайт ще працював, хоча всі посилання були мертві. Здається, той хлопець переїхав до Кремнієвої долини і заснував компанію Calm. Очевидно, дуже розумний чувак.
Далекий знайомий був у Китаї до початку пандемії і передбачив потребу у масках. Повернувшись додому, він пішов до свого банку, але вони не захотіли видавати йому кредит, тому він позичив 100 тисяч у місцевого наркокартелю, щоб закупити контейнер масок з Китаю. Через 2 місяці ці маски коштували 2,5 мільйона доларів. Чоловік повернув свій борг, і тепер він багатій. Досить крутий хід. Мій друг використав застосунок, щоб створити купу різних блокнотів і щоденників за допомогою безкоштовних шаблонів, а потім продавав їх через Amazon. Amazon виготовляв книги, друкував обкладинки і продавав їх, а мій друг сидів, склавши руки, і отримував гроші за мінімальні зусилля. Насправді це вже не працює, але він заробив достатньо, щоб не турбуватись про майбутнє. Викладач у моєму університеті був фахівцем з глибоководної біології. Якось йому дали морського слимака, якого знайшли під час занурення автоматизованого підводного апарату. У слизі цього морського слимака він виділив бактерію, яка виробляла фермент, що розщеплював білки, який працював при низьких температурах. Він продав цей біологічний фермент одній з великих компаній, здається, Procter & Gamble. Усі органічні пральні порошки, які обіцяють випрати одяг при 30 градусах, при низьких температурах і так далі, все це було його винаходом. Він пересів з Форда Escort на Ягуар і вийшов на пенсію приблизно за тиждень. Я знаю хлопця, який винайшов вибухостійкі сміттєві баки, на кшталт сміттєвих баків, які використовуються в громадських місцях. Він не дуже багатий, але добре забезпечений, і його смітники можна побачити по всій Великій Британії. Ймовірно, на розробку пішли роки, але як тільки вони з'явились на ринку, він швидко розбагатів. Брат моєї колишньої дівчини позичив друга MacBook і почав створювати ігри. Він випустив кілька ігор, які не мали особливого успіху, але були чудовими з художньої точки зору. Одного разу ми розмовляли, і я згадав про неможливу гру і показав йому її. Через кілька тижнів він створив власну версію. Після довгих доопрацювань і розширення базової ідеї гри він випустив її і заробив до стобіса грошей. Друг друга продавав заборонені речовини на початку 2010-х. Частину продажів здійснював за біткоїни. Він потрапив до в'язниці на 5 років і вийшов звідти з кількома мільйонами в біткоїнах, до яких не торкався під час найбільших підйомів. Гадаю, це зайняло 10 років, але те, що здавалось величезною помилкою, зробило його раптовим мільйонером і дозволило не повертатись до злочинного життя після виходу на волю. Він продовжив вести ощадливий спосіб життя як скромний криптотрейдер.
Негайно продають землю, яку успадкували від батьків. Смішно та іронічно, як старше покоління зберігало землю і дбало про неї, думаючи про майбутнє своїх дітей, вважаючи, що у них буде земля, на якій вони зможуть побудувати будинок, але їхні діти відразу ж продали її, тому що гроші їм більше до душі. Мої двоюрідні брати вже продали свою частину землі, хоча їхня мама ще жива і земля ще не повністю поділена. Це був справжній хаос. Друг друга знайшов 23 біткоїни на старому жорсткому диску в 2017 році, які він отримав за продаж карток MTG в 2012 році, які у нього залишились зі школи. Продав біткоїни в 2017 році, а потім вклав все в Тесла. Він тупий як цегла. Пригадую, як я допомагав йому виводити біткоїни 12 років тому. До речі, його картки MTG зараз також коштували б далеко за 75 тисяч. Кілька років тому він купив будинок приблизно за мільйон, заплативши готівкою, їздить на топовому Q7 і щодня викурює 5 грамів трави в день. Я час від часу ходжу з ним в клуби, і в супроводі водія він змушує всіх впиватись найдорожчим, що є в наявності. Він хороший хлопець, але повністю переконаний, що заслуговує на все, що має, і що він повинен був розбагатіти так чи інакше. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які способи швидкого збагачення знаєте ви? Напишіть в коментарях.